Інтернет ніколи не припинить дивувати мене своїми історіями. Ми досліджували А Р Г, читали кріпіпасту, бачили записи реальних злочинів. І як мужик сідає на банку, яка трощиться у його дупі, після чого він мовчки дістає з себе уламки. Золоті часи. Однак історія, яку я розповім вам сьогодні, інакша. Це темна історія Келлі Ронахан. Попереджую, цю історію дуже важко сприймати. Звісно, це відео буде максимально відцензуровано. Усю інформацію взято з відкритих джерел та, власне, сторінок Келлі. Якщо ви вразлива особа, я не раджу вам це дивитися. Нікому не раджу їсти під час перегляду. Однак для відчайдухів спонсорів буде окрема розширена версія. Вас попередили. Ампутація заради уваги. Келлі Ронахан. Келлі Ронахан була балериною з Канади, мала сестру-близнючку та люблячу родину. Келлі завжди хотіла виділятися, навіть на фоні ідентичної їй самій сестри, Джини. Навчаючись у молодшій школі, вона цілеспрямовано завалила усі предмети, щоб лишитися на другий рік. Однак яка була тому причина, невідомо. Як стверджують деякі джерела, школу зрештою Келлі взагалі кинула. Двома найбільшими пристрастями дівчини були балет та коти. У дорослому віці, у соціальних мережах вона заявила, що продавала своє тіло за гроші у юному віці. Її роботодавцем був жорстокий чоловік на ім'я Пол. Нерідко він прикладав до Келлі руку. Зображеннями побоїв жінка також ділилася у профілях у мережі. Також вона заявляла, що одного разу Пол змусив її вступити у статевий контакт з твариною, яку після того змусив з'їсти. У той період активності Келлі у соціальних мережах вона відвідувала кількох психологів та психотерапевтів. Ймовірно, розміщення фото для Келлі мало терапевтичний ефект і мусило допомогти впоратися з психологічними травмами, яких у жінки було чимало. Експерти зазначали, що Келлі Ронахан мала тяжкий посттравматичний стресовий розлад. Один з лікарів навіть зазначив, що це був найгірший випадок у його практиці. Посттравматичний стресовий розлад, або П Т С Р – це стан психологічного здоров'я, який може виникати у людей, які пережили травматичні події. Це спроба організму пережити загрозливу, інколи небезпечну для життя ситуацію. До переліку симптомів П Т С Р відносять такі зміни: тривожно-фобічні стани, постійні занурення у події минулого, нав'язливі спогади, порушення пам'яті та розлади сну, апатія, небажання жити, відчуття напруги та тривоги, Асоціальна поведінка, будь-які ознаки виснаження центральної нервової системи, притуплення емоцій, звуження свідомості, відсутність задоволення, радості життя, соціальна відчуженість. Також деякі джерела стверджують, що Келлі страждала від еректильної дисфункції та мала схильність до самолічення. Келлі багато разів ранила себе власноруч, однак до дві тисячі чотирнадцятого утримувалася вже рік. Вампірка. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого Келлі почала розміщувати досить дивні фотографії на своїх сторінках у мережі. Ці знімки вона зробила у лікарні, у якій перебувала через досить таємничі причини. У неї виявили хворобу, через яку їй було необхідне регулярне переливання плазми. Анемія – захворювання, яке характеризується зменшенням кількості еритроцитів та або гемоглобіну в одиниці об'єму крові. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, а гемоглобін – білок, який міститься в еритроцитах. Причина лікування полягала у тому, що лікарі виявили значне зниження рівня гемоглобіну у Келлі на додачу до втрати крові. Однак чому та як саме жінка втрачала кров, лишалося загадкою навіть для лікарів. Що найдивніше, кількість плазми, яку переливали Келлі, була досить об'ємною – три-чотири пакети кожні два тижні, необхідні просто для виживання жінки. Всередині дві тисячі п'ятнадцятого Келлі охоче ділилася своєю історією у мережі, розповідала, як їй подобається у лікарні, які чуйні до неї лікарі та медсестри, та як її підтримують інші пацієнти. Вона казала, що почувалася особливою. Вже традиційно Ронахан ділилася фотографіями свого лікування у соціальних мережах. Звісно, у більшості людей такий стан бідолашної Келлі викликав лише співчуття. Однак інші, більш скептично налаштовані та спостережливі люди помітили, що поведінка жінки на тих фото була трохи одіозною. Чи не здається вам, що Келлі виглядає аж занадто життєрадісною, як на людину, у якої виявили невідому хворобу? Як на мене, ні, бо радіти життю треба за будь-якої можливості. Однак користувачі інтернету побачили у такій поведінці дещо підозріле. У лютому дві тисячі шістнадцятого таємничу історію Келлі Ронахан підхопили ЗМІ та громадські організації. Вони об'єдналися у спробі допомогти жінці у її боротьбі за виживання. Вони організовували добровільні збори коштів та донорської плазми. Келлі дякувала усім небайдужим з новинних сюжетів, присвячених їй. У тих сюжетах Ронахан ділилася власними мріями та надіями, казала, що хоче завершити навчання, отримати освіту, знов займатися балетом, жити нормальним здоровим життям, щоб більше не залежати від переливання. Кілька разів Келлі приходила до донорських центрів з подарунками для тих, хто рятував її життя. І, ясна річ, знімала це все для своїх соціальних мереж.
Вона називала донорів героями і закликала усіх допомагати іншим, тому що донори рятують життя. І це правда. У березні того ж року лікар направив Келлі до Ванкуверу на обстеження до іншого спеціаліста. Однак аналізи не показали нічого нового, про що жінка сповістила на своїй сторінці у мережі. Усі небайдужі люди підтримували її та намагалися підбадьорити. Переливання все ще не припинялися. Але якщо донорство справа дійсно благородна та героїчна, то питання виникають уже конкретно до Келлі Ронахан. Лікування продовжувалося, і лікарів усе частіше мучило питання, куди дівалася уся перелита у Келлі плазма? Вона ж не могла просто випаруватися. У таких об'ємах вона мала кудись виходити. Ті самі питання задавали й користувачі інтернету. Вони почали робити припущення на різного роду форумах, зокрема на LOLCow, що, ймовірно, Келлі зливала плазму з себе самотужки через порт для переливання, встановлений у її тіло. Також вони посилалися на численні фото та дописи, які Келлі розміщувала на своїх сторінках. У тих фото та відео було аж занадто багато подробиць. На додачу вона завантажувала зображення результатів своїх аналізів, на основі яких інтернет-детективи зробили вельми цікаві висновки. На одному з зображень вони розгледіли масивний обвал графіку, який свідчив про раптову та швидку втрату великої кількості плазми. У липні дві тисячі шістнадцятого Келлі почала скаржитися на напади судом. Проте лікар прийшов до висновку, що жінка їх просто симулювала. Келлі вже не вірили ні у інтернеті, ні медсестри у лікарні. Отже, Ронахан написала пост про те, що вона виписується з лікарні, у якій їй ніхто не вірить, і ніколи до неї не повернеться, щоб не почуватися, цитую, дурепою. Дивна заява, однак цей допис сприйняли досить позитивно. Її підтримували підписники все ще. Наприкінці року на честь Келлі організували донорську програму «Мобільні станції переливання». У рамках просування компанії жінка знялася у кількох відео, у яких ділилася своєю історією та досвідом. У цей період користувачі Reddit почали помічати, що Келлі перезаливає свої старі фото з лікарні, ніби вона досі у ній знаходиться. Між січнем та квітнем дві тисячі сімнадцятого жінка завантажила ряд дописів, у яких скаржилася на запалення в області порту для переливання. Вона у графічних деталях описувала усі стадії сепсису, через що порт з неї довелося видалити. У лютому того ж року Ронахан почала скаржитися на розлади харчування та обсесію тренуваннями. Вона сильно схудла, чи радше сказати, змарніла.
З її власних слів, жінка звернулася по допомогу до психіатра. Приблизно тоді вона почала ділитися дописами, у яких розповіла, що має шрами з періоду до таємничої хвороби, коли вона займалася самоскаліченням. Буцімто Келлі їх редагувала на фото, проте користувачі помітили, що шрами старими не були. Келлі повернулася до лікарні, де їй встановили новий порт для переливання. Проте за три тижні до виписки в неї знов почався сепсис та з'явився загадковий висип, який супроводжувався судомами. Їй прописали оральні антибіотики. Тоді ж Келлі почала ділитися історіями своїх хвороб на інших сайтах. Травень дві тисячі вісімнадцятого. Лікування Келлі продовжувалося з, так би мовити, неконвенційним лікарем, який не має доступу до медичних справ, заповнених іншими лікарями. Вона звернулася до натуропата. Лікарі-натуропати використовують цілий ряд методів, включаючи харчування, корекцію способу життя й образу мислення, фітотерапію та фізичну медицину для зміцнення здоров'я та лікування хвороб. Натуропатія – це вид альтернативної медицини, який зосереджується на використанні природних засобів і методів лікування для підтримки власної здатності організму відновлюватися. Довіряти такому підходові чи ні – вибір персональний. Однак у Канаді таке лікування не покривається безкоштовною системою охорони здоров'я. Проте пост, у якому Келлі про це сповістила, скоро зник, адже виявилося, що більше переливання їй не потрібне. Натомість у квітні з'явився новий пост, у якому Ронахан сповістила, що на неї чекає складна операція – гістеректомія, видалення матки. Скоро у жінки з'явилася сторінка на GoFundMe, краудфандинговому сервісі, з метою зібрати кошти на дороге лікування, яке Келлі не могла собі дозволити. Однак кошти їй були необхідні для виживання. Келлі Ронахан також сповістила, що їй поставили новий діагноз – розсіяний склероз. Проте в подальшому, наскільки мені відомо, про цей пост вона просто забула. Ці новини спровокували нову хвилю обговорень на LOLcow. Ба більше, кожен її новий пост розбирали на дрібні деталі, максимально прискіпливо. Що більше люди копали, то більше доказів того, що Келлі робила це все з собою навмисно, спливало на поверхню. З часом на форум завітала й сама Келлі і влаштувала там справжнє шоу маріонеток, як зазначали самі користувачі платформи. Вона писала пости, прикидаючись своїми друзями, членами родини та навіть лікарем, що вже зовсім звучить неправдиво. Адміністрація платформи пізніше підтвердила, що усі коментарі та дописи, які були написані на захист Келлі, були розміщені з однієї ай пі-адреси. Ба більше, метадані з фотографій, які робила сама Келлі, вказували на те, що коментарі писала саме вона. Ронахан на своїй сторінці у Фейсбук заявила, що її пригнічують, цькують, порушують її права на вище згаданій платформі.
Незабаром жінка оприлюднила причину своєї дивної та таємничої втрати плазми – міома матки, вона ж лейоміома та фіброміома. Доброякісна пухлина, що походить з гладком'язових клітин тіла матки, одна з найпоширеніших доброякісних пухлин жіночої статевої сфери, тому варто регулярно обстежуватися. Ця хвороба дійсно може спричинити втрату крові у жінок під час менструації. З цієї ж причини Келлі була змушена носити підгузок для дорослих. Також це пояснює необхідність операції з видалення матки, адже це типовий метод лікування цього захворювання. Ноги. Скоро Келлі повернулася до свого звичного, ну нехай буде блогінгу. Приблизно звідси історія стає зовсім відразливою. У травні дві тисячі вісімнадцятого Ронахан почала завантажувати нові фото своїх ніг. Вони сильно змінилися, здавалися опухлими та набряклими, роздутими, непропорційними. Шкіра на ногах жінки спершу почала темнішати, а тоді вкриватися пухирями невідомого походження. Келлі скаржилася на нестерпний біль і вимагала, щоб лікарі виписали їй рецептурних ліків та знеболювальних. Однак вона отримувала лише відмови. Впродовж літа Келлі завантажувала відео, які ставали усе моторошнішими. Виразки та рани збільшувалися у розмірі. На додачу вона завантажила відео, на якому хтось прикладає до свіжих роздертих ран цибулину та перемотує їх плівкою. Після того вона звернулася по невідкладну допомогу, де знов пожалілася на судоми. Їй виписали антибіотики. Знову. Наступний допис зобразив Келлі з виразками та пухирями вже на руках. Жінка стверджувала, що не знає, чому вони з'являються. Інтернет, як і раніше, відреагував оперативно. На Reddit почали стверджувати, що Ронахан нібито вводила собі під шкіру власні екскременти. Однак підтвердити це чи спростувати просто неможливо. Скоро пухирі на шкірі ніг Келлі почали гноїтися та перетворюватися на відкриті рани. Спершу дрібні виразки почали збільшуватися, розростатися далі. Скоро вони вкривали ноги Келлі повністю, і вона продовжувала знімати це та розміщувати на своїх сторінках у соцмережах, у відкритий доступ, не приховуючи профілі налаштуваннями приватності. До речі, на момент запису цього відео вони досі відкриті. Келлі ніби хотіла, щоб люди це бачили. Однак навіщо? Її лікар-натуропат наполіг на тому, щоб Келлі звернулася до лікарні, адже виник ризик втрати кінцівки, поки що однієї. Навдивовижу, жінку це не засмутило. Вона була рада, що про неї нарешті подбають, хоча вона й жалілася, що люди перестали підтримувати її фінансово.
Лікарі взяли зразок тканини Келлі на аналіз. Пізніше вона зізналася, що не відчувала нічого впродовж операції. Келлі Ронахан стверджувала, що причиною для появи цих виразок послугувало рідкісне автоімунне захворювання – синдром Бехчета, який викликає запалення кровоносних судин у всьому тілі. Захворювання може призвести до численних ознак і симптомів, які спочатку можуть здаватися непов'язаними. Вони можуть включати виразки в роті, запалення очей, шкірні висипання та ураження, а також виразки на статевих органах. Однак цьому твердженню Келлі вже ніхто не вірив, хоча треба визнати, що фото, які вона розміщувала, зображають типові для цієї хвороби симптоми. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого Ронахан перенесла пересадку шкіри та пролежала у лікарні до березня. У квітні вона написала, що їй діагностували дисоціативний розлад особистості, відомий також як розлад множинної особистості або просто множинна особистість. Психічний феномен, за якого людина поводиться так, ніби володіє двома або більше різними особистостями чи егостанами. Пізніше у червні у інстаграмі Келлі зізналася, що вона длубалася у ранах, через що вони постійно розросталися і через що вона неодноразово заносила інфекцію, що спричинило гниття та некроз. Жінка також поділилася відео, на якому її психотерапевт дзвонив її дерматологові, коли вона вдягнула на сеанс шорти, аби терапевт побачив її рани. У наступні місяці до листопада вона почала втрачати мобільність. За умов правильного догляду та нагляду рани Келлі почали загоюватися у лікарні, проте щойно вона поверталася додому, як усе значно погіршувалося. Вона робила це власними руками, фільмувала це та завантажувала у мережу, виправдовуючи свої дії бажанням підтримати людей, які також борються за виживання з власним здоров'ям. Хоча навряд ці люди намагалися занести собі інфекцію власноруч. Вона навіть завантажила відео, на якому роздирає голими руками величезну, чорну, гнилу рану на нозі. Однак здоровий, хоча й не дуже тепер, глузд та правила платформи не дозволяють мені показати ці кадри без розмиття. Пізніше вона зізналася у одному з постів, що витягла щось схоже на гітарну струну з ноги, почала смикати, і цей біль був пекельно нестерпним. Він не припинявся, поки вона не обрізала те, що дістала з себе, ножицями. Скоріше за все, це був нерв. Запах стояв нестерпний. У листопаді вона знов почала наполягати на переливанні крові. Однак виявилося, що у Ронахан розвинулася нова фобія. Вона почала боятися голок.
Здається, тоді вона справді злякалася і почала розуміти, що накоїла. Вона написала: «Я заплуталася у своїх правах як людини, а також ніколи не думала, що все обернеться таким чином. Це реальне життя». У дві тисячі двадцятому Келлі вимагала у лікаря знеболюючі, однак той відмовив, переконаний, що ситуація погіршиться, якщо вона перестане відчувати біль у ногах і продовжить лізти брудними пальцями до рани. Ронахан ставала все менш мобільною. Вона зізналася, що м'язові тканини вже не регенерують, і могла пересуватися самотужки лише на дуже короткій відстані. У лютому дві тисячі двадцять першого вона зізналася, що дуже боїться. Вона розвинула новий страх перед медичними процедурами і відчувала постійний нестерпний біль. Також вона зустрілася з пластичним хірургом, однак про результати зустрічі нічого не відомо. У квітні Келлі сповістила, що вже почувається краще. Вона помилялася. Через деякий час після паузи сусідка Келлі створила пост на Фейсбук, у якому сповістила, що стан її подруги погіршився, і вони були змушені звернутися по допомогу хірурга. Тепер Келлі могла пересуватися лише на візочку. Незабаром сестра Келлі, Джина, вже на своїй сторінці сповістила, що Келлі вимушено ампутують обидві ноги. Келлі Ронахан довела себе до такого стану власноруч. Однак у соціальних мережах вона видавалася аж занадто радісною. Вона дивно жартувала про ампутацію і у той самий час постила відео та фото, на яких вона плаче та скаржиться на біль. Що характерно, слізливі світлини з'являлися лише після того, як люди цікавилися, чому Келлі така щаслива через ампутацію. Що не так з Келлі Ронахан? Вочевидь, у Келлі не все у нормі з ментальним здоров'ям. Ймовірно, окрім поставлених діагнозів, вона була хвора чимось ще. У більш пізніх дописах Келлі зізнавалася, що шкодує і сумує за втраченими ногами. Вона називала себе чудовиськом та заявляла про бажання сховатися та по-тихому піти з життя. Експерти у інтернеті висували багато припущень стосовно діагнозу жінки. Більшість з них зійшлися в думках на синдромі Мюнхгаузена. Це симулятивний розлад, під час якого людина перебільшує, симулює або викликає штучно у себе будь-які симптоми хвороби, щоб звернути на себе увагу і піддатися лікуванню, хірургічному втручанню, госпіталізації. Люди, у яких виявлено синдром Мюнхгаузена, можуть шкодити собі заради імітації хвороби, можуть підроблювати аналізи, погоджуватися на дуже ризиковані операції, обманювати рідних і лікарів заради того, щоб отримати увагу, симпатію, співчуття. Симптоми синдрому Мюнхгаузена виражаються у наступному.
Дуже часті непотрібні госпіталізації, різке погіршення здоров'я з незрозумілих причин, суперечливі або невизначені симптоми, досить часті звернення до різних лікарень і до різних лікарів, розповіді про свої проблеми, переповнені драматизмом, палке бажання піддатися ризикованим операціям і тестам, дуже хороша поінформованість про хвороби та медичну термінологію, прохання дати знеболюючі або інші ліки, небажання, щоб фахівці говорили з рідними та друзями, суперечки з лікарняним персоналом. Важко заперечити, що більшість симптомів з цього списку дійсно спостерігалися за жінкою. Вона сама це все демонструвала у соціальних мережах. Через це до Келлі виникає дуже багато питань, починаючи з перших тривожних дзвоників, переливання крові, яка могла врятувати життя комусь іншому, хто дійсно цього потребував. Опираючись на дописи та пости Келлі у її соціальних мережах, я не міг не помітити її дивну фіксацію на власних ногах. Можливо, це якось пов'язано з її минулим балерини. Проте є щось моторошне у тому, що зрештою саме ніг вона себе й позбавила. Можливо, мав місце й синдром порушення цілісності сприйняття власного тіла, більш відомий у інтернеті як бі ай ай ді. Надзвичайно рідкісне психічне явище, що виникає у людей, які бажають ампутації однієї чи кількох своїх здорових кінцівок або бажають бути паралізованими. Деякі з таких людей калічать себе власноруч, інші просять хірургів про ампутацію або перетин спинного мозку. Висновок, який можна зробити з цієї історії, не треба нехтувати своїм психічним здоров'ям. Воно не менш важливе, ніж фізичне. І обов'язково мийте руки з милом. Проте чому ніхто не помітив, що Келлі потрібна допомога? Чому їй просто дозволяли коперсатися у власних ранах? Усі ті друзі, сестра, які підтримували її у мережі та доповнювали її історію. Куди вони всі дивилися? Ці питання лякають.